Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Сьогодні у нас друга частина відео про найкращих воїнів в історії. І беручи до уваги коментарі, це буде не мій, а ваш топ вояків. Світова історія – це постійна мелодрама війни. Навіть в сучасному світі, де надзвичайно розвинуті культура, торгівля, технології та наука, військова могутність залишається основним аргументом в системі міжнародних відносин та рушієм прогресу, який кінець кінцем призведе до знищення людства. Але як там сказала одна жіночка, після нас хоч потоп. Один з глядачів залишив коментар, що найсильніші воїни епохи меча – це кочовики. І я з ним погоджуюсь. Якщо ви думаєте, що зараз буде про монголів, то ні. Я обрав стереотипних, але водночас найзагадковіших вояків, які принизили та змусили платити данину дві найсильніші імперії того часу – Рим і Константинополь. Тому перенесімось у Францію 20 червня 451 року на Каталуанські поля, де за мить відбудеться одна з останніх, але найбільших битв Західної Римської імперії. На бойовищі вишукувались колись могутні римські легіони та понаїхавші мігранти з Азії, гуни на чолі з вождем Аттілою. Ким були ці племена, де взялись і що забули в Європі? Класична відповідь істориків – біс його знає. На мою думку, гуни приїхали на заробітки по безвіз та соціальні виплати Римської імперії. Але якщо без жартів, то щодо походження кочовиків існує дві олдскульні версії. Вони або монголи на мінімалках, або ж тюркські племена. Досить довго була поширена теорія, що кочовики є нащадками древнього народу гунну, через яких імператор Цінь Ші Хуанді сказав:
We need the wall.
Але є один незручний нюанс. Гуни не були гунами, а об'єднанням різних народів, етносів та племен. На сьогодні відомо те, що конфедерація кочовиків утворилась в степах Центральної Азії, а потім випадково в IV столітті нашої ери з'явилась у Європі, спричинивши першу у світі міграційну кризу під назвою Велике переселення народів. Але про все по черзі. Античні джерела мимоволі згадують про гунів ще у другому столітті нашої ери. Потім була тиша, і вже в IV столітті кочовики з'являються на усіх шпальтах газет, але в притаманній для античних істориків расистській та фантазійній манері. Ну, для них всі варвари, особливо з Азії, були на одне лице. Наприклад, римський історик Аміан Марцелін писав:
Плем'я гунів, про яке мало відомо з давніх пам'яток, живе за Меотійським болотом, Азовське море, біля Льодовитого океану і є диким понад усяку міру.
Чоловік згадує, що вони прийшли з країни кінокефалів, собакоголових, що знаходиться десь у тундрі. Змальовує їх потворними людьми, які навмисно обпікають або ріжуть собі обличчя ще в ранньому дитинстві, щоб не росла борода, а також щоб відчути біль перш ніж смак молока матері. За словами іншого історика Йордана, гуни були зачаті від відьом і нечистої сили.
Король готів Філімер прогнав чаклунок, Змусив їх блукати в пустелі. Коли їх, що блукають безплідними просторами, побачили нечисті духи, то в їхніх обіймах поєдналися, злягалися з ними і зробили те люте плем'я, яке спочатку жило серед боліт.
Але є нюанс. Аміан Марцелін гунів ніколи не бачив, а чув плітки про них від переляканих воїнів. Йордан за національністю був готом і писав історію свого народу, тому гунів треба було очорнити. Проте на 99,9% відомо, що гунські орди насправді в IV столітті тусили між Волгою і Доном. Їм там так сподобалось, що вони зробили для місцевих племен, сарматських аланів, пропозицію, від якої неможливо було відмовитись. Вже за декілька років частина місцевих підкорилась гунам, а ті, хто відмовився, відправились у вирій. Далі наші герої розпочинають європодорож та їдуть на екскурсію до готської держави Германаріха, що знаходилась на території України. Про це в античних фантастів теж є запис.
Гуни, полюючи на березі Меотиди, загнали самицю оленя в море. Тварина кинулась в воду і, то ступаючи вперед, то зупиняючись, дійшла до протилежного берега. Мисливці йшли за нею і через деякий час опинились в Криму. Надавали всім по шапці та продовжили завоювання.
Звісно, це легенда, проте на українських землях гуни познайомились зі слов'янськими племенами антів, які мали зуб на готів, бо ті підступно розіп'яли їхнього вождя Божа. Кочовики з новими друзяками в 375-му зрівняли з землею легендарну столицю готської держави, яка, можливо, знаходилась біля Києва. Правитель готів Германаріх, чи то від переляку, чи щоб не бачити ганебного кінця країни, вкоротив собі віку. Далі гуни рушили до Панонії, щоб посмакувати угорського вина Токай, де й утворюють свою, скажімо, державу. А в 395 році кочовики вперше атакують Візантію зі сторони Балкан та Кавказу. В чартах історії гуни проіснували лише 80 років, і це був один із грайндкорових її періодів. Чому кочовикам за такий короткий час вдалося підкорити Європу та практично знищити Західну Римську імперію? Ну, по-перше, головною їхньою зброєю і найкращою на той момент був композитний лук, який бив на 200 метрів і прошивав обладунки ворога. Також гуни юзали ще одну річ.
Найважливішим предметом озброєння гунів був аркан. Аркана! Який вони спритно кидали на противника. Стягнувши з коня, вони волочили його за собою, щоби потім, залежно від обставин, взяти у полон або прикінчити.
По-друге, в кочовиків була нетрадиційна військова тактика. Гуни з дитинства були вправними вершниками. Античні історики стверджують, що степовики
Були майже прив'язані до коней, на яких не лише воювали та торгували, а й їли, пили, спали та справляли нужду.
Під час бою кочовики під'їжджали до противника, випускали град стріл і відступали. Наприклад, римляни зі своїми пішими військами і дисципліною ніц не могли протиставити гунам, які на відстані обстрілювали їх до останнього легіонера.
У них вважається щасливим той, хто гине у битві, писав римський історик Марцелін, і вони нічим так не хваляться, як убивством людей.
Проте кочовикам іноді потрібно було воювати і пішо, наприклад, в горах чи під час облоги міст. Для цього вони використовували гарматне м'ясо у вигляді підкорених союзників. Через хаос та жорстокість, спричинений гунами на завойованих землях від Альп до Балтійського та Азовського морів, підкорені та не лише народи починають тікати у Західну Римську імперію, ну і паралельно її грабувати, що призводить до економічних і політичних криз та зрештою до великого переселення народів.
В 406 році племена аланів, вандалів і свевів перейшли по льоду замерзлий Рейн поблизу Могунтіакума, з розорення якого почався їх спустошливий рейд Галією, аж поки не осіли в Іспанії та пізніше в Африці.
А тепер коротко. Гуни, беручи до уваги тодішні міжнародні відносини, сьогодні всі створюють союзи, завтра воюють одне з одним, а післязавтра знову цілуються, припиняють активні завоювання і йдуть працювати на полуницю. Перепрошую, як військові найманці в Західну Римську імперію. Для неї кочовики не заважали, адже кошмарили інших варварів, паралельно грабуючи й тероризуючи конкурента Візантію, яка ще й платила степовикам данину. Цінувались гуни високо.
Ходить така плітка, що одного разу 300 гунів розбило 2000 готів, втративши всього 17 осіб.
А потім родився Бич або Батіг Господній Аттіла. Разом з братом Бледою вони правлять гунами та далі знущаються над Візантією, поки Аттіла не косплеїть Каїна і не стає одноосібним вождем. В 447 році завойовник вирішив самоствердитись та профілактично виховати Візантію. Вогнем і мечем він проклав собі шлях до Константинополя, взявши данину у 2 тонни золота, а також столиця мала щороку надсилати ще по 600 кілограмів дорогоцінного металу. Аттіла загалом був чудовим бізнесменом. Наприклад, бич господній рідко страчував полонених, замість того продавав їх 12 золотих за людину з безкоштовною доставкою додому. Навіть найманих вбивць, яких до Аттіли підсилали пачками, він теж виставляв на аукціон. Але повернемось до Каталуанського поля або битви народів.
Не плутати з битвою любителя тортиків Наполеона.
Аттіла зрозумів, що Західна Римська імперія маніпулювала гунами задля власних цілей, тому вирішив провчити їх.
Існує також і інша версія, що сестра римського імператора Юста Гонорія запропонувала вождю незабутні ночі, точніше шлюб, якщо наш герой звільнить її від брата. В будь-якому випадку Аттіла рушив на Рим, спалюючи все на своєму шляху і перетворюючи міста в привиди. Але на каталуанських полях відбулась нічия. Друга спроба Аттіли була краще. Він захопив Мілан, де зустрівся з папою римським, і передумав йти далі. І тут можна подумати, що то є чудо господнє, але насправді Аттілу від подальших військових дій відмовляли його ж аналітики. Плюс оговталась Візантія, але найголовніше – це чума, котра косила армію гунів. До речі, деякі історики вважають, що цього мікроба в Європу принесли саме кочовики. В 453 році Аттіла втретє йде на Рим, але тут дідо покохав молоду. Батіг господній після першої шлюбної ночі відправився до Господа. І теорій щодо його смерті маса – від отруєння ворогами до кинджалу новоспеченої жонки. Проте вважається, що Аттіла був гіпертоніком і рідко вживав алкоголь. А тутка весілля, чим не привід? Пара келихів вина, плюс палка ніч з молодою дівчиною. І під час сну в нього сталася кровотеча, і він задихнувся. А що стало з його державою? Після відходу лідера в кращий світ вона так само швидко зникла, як і з'явилась. Проте гуни розчистили територію для утворення держав інших могутніх воїнів – слов'ян. Де вони взялись? Відповідь стандартна – Бог сотворив. Історія слов'ян наповнена питаннями без відповідей, але щось мені підказує, що я їх знайду в коментарях. Теорій насправді безліч. Від появи на Балканах, між Одрою та Бугом, в глибинах Азії, або ж вони завжди тут були, на півночі України та пограниччі Білорусі, про що свідчить хоча б київська археологічна культура. Раніше, ще в першому столітті, про слов'ян згадує римський історик Тацит, точніше про венедів. Можна притягнути за вуха і батька історії Геродота, який писав про неврів, що раз на рік перетворювались на вовків. Їх дехто вважає слов'янами. Взагалі, будь-яка інформація стародавніх авторів про території за межами Римської імперії виглядає як чудове фентезі. Але як би нам не хотілося довести свою древність, то тут нам навіть не допоможе аналіз ДНК, бо від епохи бронзи до християнізації домінував поховальний обряд у вигляді кремації. Деякі науковці вважають, що слов'ян створили візантійські автори, які називали склавинами всі варварські народи, які нападали на імперії з півночі, щоб полегшити собі життя. Ну, будьмо щирими, азійців ми китайцями називаємо, а про чорношкірих я взагалі мовчу. Вже в IV столітті згадується держава антів між Дніпром та Віслою, Коли
Король остготів Вінітар послав військо в межі антів. І коли вступив туди, у першій битві був переможений, але надалі діяв рішуче і розіп'яв короля їхнього Божа з синами його і 70 старійшинами для залякування.
Ну, а далі для готів була карма від гунів. На жаль, слов'яни не створили імперію з писаною історією чи правителями, які вирішували долю світу, не залишили творів мистецтва чи трактатів, а найдавнішою писемною слов'янською пам'яткою є слово «страва».
448 року візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів.
На ворога ми йшли з підкоченими штанами, щоб не заважали бігати і битись, але в цих полотняних штанях ми дістались території сучасної Сирії і, можливо, навіть Ісландії. У VI столітті слов'яни були такими ж агресивними і войовничими, як і інші племена, що заселяли тогочасну Європу. Першим ворогом слов'ян, окрім готів та інших германських племен, була Візантія.
Прокопій Кесарійський в історії воєн пише, що гуни, анти й склавини вже багато років форсували Дунай і завдавали непоправної шкоди римлянам.
Хоча наші предки з тими ж візантійцями ганяли в Сирію та Африку, але найчастіше все ж на германців. Слов'яни не були білими і пухнастими, а доволі жорстокими. Але це типове явище для всіх варварських племен. Наприклад, у 550 році після перемоги над візантійцями один з командувачів потрапив в полон до наших. З нього ще живого зробили барбекю, а перед тим зі спини взяли матеріал для ремінців та портмоне. Далі наші предки бешкетували в Фракії та Іллірії, не жаліючи нікого. Але робили це не мечем чи списом, а улюбленим методом Влада Цепеша, або подібним до того, яким древляни розквитались з князем Ігорем. В будь-якому випадку чудили наші не гірше інших. Бились слов'яни як привиди, а їх хоробрість та тактику описували різні візантійські хроніки та джерела. Наші предки уникали відкритих місцевостей для бою. Вони любили проходи, гаї, яри, словом, місця, де було важко маневрувати. Основна їх зброя – це списи, дерев'яні луки та отруйні стріли.
Слабкість озброєння слов'ян певною мірою компенсувалася вправністю володіння зброєю кожним вояком. Візантійці відзначають силу та звитягу слов'янських бійців, їхню витривалість та байдужість до примх погоди. Слов'яни були здатні здійснювати швидкі марші будь-якою місцевістю. Важливим тактичним компонентом була також вправність слов'ян у здоланні водних перешкод.
Особливо небезпечними слов'яни були в листяних лісах, в яких добре маскувались, і якщо їх атакували зненацька, то пращури криками намагались налякати ворога та імітувати атаку. Коли недруг відступав, вони його переслідували. А якщо все ж супротивник хотів дати бій, відступали уже слов'яни, але в ліс, де мали перевагу. Ось тому командири ворожих військ радили битись з нашими предками взимку, коли немає листя.
Часто густо такий відступ був військовою хитрістю. Вдавшись до переслідування, ворог розстроював власний бойовий порядок, а слов'яни встигали перестроїтися та успішно контратакували.
Слов'яни були чудовими розвідниками і шпигунами.
Полководцю Велізарію під час облоги міста в Італії потрібен був полонений гот. Полонений Емо, видно, йому не підходив. В рядах його війська були слов'яни, які вміли сховатися навіть за невеликим камінчиком або кущем. Один із цих чоловіків підкрався до стін, сховався клубком і прикрився травою. Коли гот наблизився, слов'янин схопив його ззаду, перш ніж ворог встиг щось помітити.
Одним з давніх ворогів слов'ян були авари.
Це дикі й безжалісні вершники з деформованими черепами, обличчями в шрамах, з причепленими до черевиків скальпами ворогів.
А ще засновника їхньої держави звали Баян. Їхній прихід спочатку здавався порятунком для Візантії, ну але ненадовго, тому що слов'яни потрапили під аварський гніт і приниження.
Щороку авари ходили до слов'ян зимувати, брали слов'янських жінок і дочок спати. Крім інших проявів гноблення, слов'яни також повинні були платити податки аварам.
Досить довго вони нас кошмарили, тому племена уклали з недругом союз та ходили в спільні військові походи. Проте у 20-х роках 7 століття вибухнуло загальнослов'янське повстання проти аварів і утворилась найдавніша слов'янська держава Само, яка за допомогою франків розвалює каганат, а в 9 столітті його доб'ють болгари та ще пару народів. Було б неправильно сказати, що відносини між слов'янами і аварами ґрунтувались лише на тиранії. Пізніше утворилась спільна слов'яно-аварська культура і відбулось генетичне змішання обох народів. Авари допомогли слов'янам розширитись на південь. Без них слов'янська б колонізація цих територій не відбулася б або б проходила б довше і складніше. Але більше про слов'ян та їх міжнародні відносини буде в інших відео. На сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.